Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Отака от ситуація виходить, коли е, техніка розбирається, дефектується, потім дзвониш клієнту, клієнт не відповідає на телефонні дзвінки, потім іще щось, потім іще щось. І оце все воно забирає час, забирає мій стіл. От на даний момент тут от одна розібрана, інша от також розібрана. Тут нахитнувся колінчастий вал. От воно так от. Стараюсь все докупки поскидувати, щоб потім нічого не, не згубилося. І от вона третя приїхала з проблемою, що зацокотіло і, і щось там коцнуло. Ну, той, хто шарить в цій всій темі, то він зрозуміє, де воно коцає і чому воно коцає. Е, якщо ви почули, е, як то кажуть, шурхіт, е, дзеленчання, е, якщо е, дзеленчання — це е, репнула пружинка на зчепленні. Якщо шурхіт або клин, то це от е, болт інколи вивалюється з, е, з бачка. Оці болти потрібно проклеювати. І от він вскочив. І от він вскочив. От така от штука буває. Або якщо шум дуже шумить у вас, це може бути підшипник редуктора. А ще шум може бути не від щеплення, не від чашки, а так як отут от вийшло, що вона запускається ідеально, але вона шумить. Тут вийшов з ладу колінчастий вал, він люфтить, вверх-вниз пішов. Незручно. Так що от така от, от така от штука. Через це я не полюбляю е, розбирати їх, дефектувати, потім віддзвонюватись, потім то, потім сьо. Якщо є робота, потрібно уловлювати оцей момент. Тому що е, це сезонна робота, це не так, що вона є круглий рік. Вона мож, може бути, от ці от ремонти мож, можуть бути всього тиждень, може два тижні, може один день, може місяць, може е, з, е, там, е, сьогодні, наприклад, натягли там двадцять або тридцять бензокос на ремонт, а завтра нічого не тягнуть, і цілий тиж, тиждень нічого не тягнуть, мож, можуть там два тижні нічого в, в ремонт не поступати. Тобто при першій можливості потрібно його все ремонтувати, тому що був один рік, дуже-дуже гарний рік, я реально не встигав, але е, Е, по ремонтах у мене десь е, максимальний термін виконання ремонту — це е, коли е, клієнт техніку здає, і він її може забрати через тиждень. Це нагрузка була, ну, там просто-просто жорстка. То я її розбирав, повністю передивлювався, пер, все, все, що потрібно було, все мінялося. Ну, звіс, звісно, якщо там уже е, цін, цінник був занадто високий, то тоді я вже дзвонив і говорив, що так і так, що краще вже, як то кажуть, нову техніку купувати. Так що отак от, ну, потрібно все виконувати в свій час, не відкладати його там, там на день, два, три, тиждень. Ну, ця вже лежить п'ять днів. Ну, отак от, от просто, просто туп, тупо вона лежить. Ну і все. Тобто я її згорну е, в ящика і там через п'ять, п'ять хвилин, наприклад, подзвонить клієнт і скаже, там, роби або не, не роби. Тобто, ну, от так от воно все. Воно все згрібається в ящик і стоїть в от тих ящиках, ну, може, може там деякий час стоять. Так що так, от це зараз я стіл поприбираю трішечки цього всього. Зліплю оцього дракона, гвинтами витягли, в принципі, все. Там вона вся, вона вся справна. Болт, так, я не мив нічого. Болт, он він, новий болт, різьбу я промив, болта проклеїв і зразу його туди запердолив перед оцим усім розбиранням. От. Ну, вушко трішечки відбите, але відбите, як то кажуть, свіжачок, по-свіжому відбите. Ну і стружки трішечки натягло. Ну, то нічого страшного, працювати воно буде. Так що отак от, ловіть момент. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мира вам. <clears throat> Шум. Шум, шум, шум. Колінчастий не надо. Його можна <clears throat> вигепувати молотком. От, щоб ближче було. Вверх, вниз. Те, що він ламається, так. А те, що вверх-вниз він ходить, якщо повірите, то це дуже добре. <clears throat> Якщо ні, то це таке діло. І от ця ось стружечка.
От вона отут краще видно. Тобто от картерина, от береться тряпчинка, вона хоч і грязна, але сенс один і той же, от чистесеньке. От. Це все блискуче, це метал, металева стружка. Все воно тут, все воно, звісно, що і, і тут. От воно. Тобто це не фокуси, ні. Там не думайте, що щось там наколюю. Ну так воно і є. Тобто почало жрати. Ну, вон воно і видно, що він блистить. Мені то, як то кажуть, видніше краще, на камеру не знаю, як воно буде видно. Гарненько чи ще не гарненько, але оце, я гадаю, ви бачили, це, це все метал. Тобто його почало гризти і ще пов-, повністю не, не роздовбало. Тобто звернулися вчасно. Якби трішечки невчасно звернулися, розсипається і рве, рве сам поршень, насічечки робить, і циліндр поршнева йде в сміття. Що тут? Що тут? Нічого тут. Е-е-е, ущільнювачі. От. Бере, береться, витягується отак от ущільнювач. От він. Це йде в сміття. То вже сміття. Оце все вимивається. Оце все вимивається. І оце все вимивається. Це входить, як то кажуть, в цінник роботи чотириста п'ятдесят гривень. Вимивається картер, вимиваються підшипники. Тут все робиться аналогічно. Ніжненько витягуйте, щоб не пошкодити посадку саму. Тобто, ну, вони ще, як то кажуть, і ціленькі, але вони трішечки облизані. І я не раджу вам, коли ви міняєте колінчастий вал, лишати старі ущільнювачі. Тобто, ну, на вид так, ну, не соплять, нічого, ідеально, але якщо подивитися на кромочку, то вона вже, як то кажуть, слабесенька. Тобто, ну, вона там з'їдена. Так що за можливості при заміні колінчастого вала міняйте і ущільнювачі. Не лишайте, ну вони там стоять, коштують, ну, не, не грандіозних, там, як то кажуть, пів вашої заробітної плати. То е, купуються ущільнювачі, купуються прокладульки всі, або можете купити, ну, окремо, що вам там потрібно під гільзу, під картер. Ну, під картер, під картер немає окремо, я, я не зустрічав, можливо, не є. І під глушника я не зустрічав окремо, лише під циліндропоршневу групу вони є. Своїми грязнищими ручищами. От вони. Оце от під циліндропоршневу групу йдуть. І є окремо під текстоліт. Текстоліт е- гільза і текстоліт карбюратор. Все. А так все, все інше лише, е- лише, як то кажуть, комплектом, повний набор. Так що міняю <clears throat> колінчастий вал, шум був через це, через нього. Міняю. О, тут ще краще. Міняю колінчастий вал, ну і все, і поїде вона далі до свого клієнта.